Якщо буде діюча незалежна судова система, вона вирішить багато в чому решту всіх проблем. Тому я б назвав <clears throat> цей формат і цей напрямок реально незалежного суду, як показує досвід, наприклад, Сполучених Штатів, навіть якщо законодавча і виконавча влада в такій сильній державі, президентській, Сполучені Штати, з не просто інститутом, а з традиціями президентства потрапляє в руки як мінімум неадекватного, а скоріше за все психічно неврівноваженого персонажа, як Трамп, то наявність незалежної судової системи і незалежних інституцій може перенести навіть такий краш-тест. Тому я б однозначно в трійці пріоритетів поставив би верховенство права і поваги до закону і до суду, але вона можлива тільки тоді, коли це буде не закрита каста рішал, да, і хабарників, як є зараз, а коли це буде відкритий інклюзивний інститут для певного служіння, навіть я не люблю слово служба в будь-якому випадку щодо роботи, але в даному, можливо, аспекті десь метафорично його можна вжити для кращих правників і найбільш таких схильних до справедливості яскравих індивідумів. І це цілком досяжна ціль, але вона потребує комплексних дій. І для того, щоб її досягнути, напевно, перший пріоритет – це ефективність загалом державних інституцій. Вони мають управлятися не політично, на мою думку, а технократично. Тобто політики мають бути в парламенті, виконавчою владою управління має займатися люди, які це вміють робити, тобто управлінці і спеціалісти фахові. Я б, як воно де юре і мало бути розрізнено законодавча, виконавча гілка влади, мені здається, це вкрай важливо. А для того, щоб вона була ефективною система, вона має мати простий вхід, тобто вона має бути відкритою, відбір, рекрутинг, метрики оцінки зрозумілі, а не тому, що я сьогодні назначаю тебе, бо ми з тобою друзі, а завтра я тебе звільняю чи не звільняю, бо ти мій кум сват. Це не працює. Або я тебе звільняю, тому що мені не подобається, що ти мені в очі говориш правду, а я такий президент чи прем'єр-міністр, який звик, щоб мені цілувало одне місце, а не казало, яке насправді. І відповідно відкриття державної служби, знову таки, не люблю це слово, да, там державного менеджменту для сотень тисяч людей, які можуть туди заходити, пробувати, працювати, йти звідти. Тобто це не має бути Знову-таки закрита каста, де працюють по 10, 20, 30 років без будь-якої мобільності, ані вертикальної, ані горизонтальної. Звісно, має бути метрика оцінки, щоб розуміти, людина, інституція працює якісно чи ні. І ці метрики оцінки мають бути не просто для якоїсь ще іншої контролюючої внутрішньої структури, яка тільки живе для того, щоб кошмарити цю і отримати від цієї хабарі за те, щоб прикривати їхню неефективну роботу. Все це можна вирішити за рахунок прозорості, але це все рівно в головах. Це суспільний договір. Дуже важливо, щоб критична маса певна українців сприйняла інші правила гри. Тобто не непотизм, тобто не такий конформізм, коли вважається, що начальник, да, там, чи керівник, але от зазвичай саме начальник, він правий, тому що він займає якусь там посаду. Це гарно, знову-таки, приклад показав Ізраїль, їхня хуцпа і готовність оспарювати накази і рішення. Якщо ми говоримо про Цахал, то сержант може, бо він ближче до реального театру бойових дій, сперечатися з генералом, а менеджер з продажу може розказувати CEO там, мільярдної компанії, чому її стратегія не є вірною. І це дозволяє бути гнучкими і ефективнішими. Тому я б назвав ці два аспекти як одним з найголовніших, і вони за собою в значній мірі зможуть призвести до трансформації всього іншого. І третій момент, звісно, це законодавство. Як прихильник такої класичного лібералізму, я вважаю, що держава не має бути тотальною, вона не має лізти в приватні справи своїх громадян, що має бути презумпція невинності, має бути дозволено все, що не заборонено. Законів має бути дуже мало, вони мають бути дуже прості, мати визнання легітимністю значної кількості громадян і дуже має бути чітким контроль за їхнього дотримання. Тобто їх мало, вони прості, але контролюється їх дотримання і караються відповідно, знов-таки розумно. Так, якщо це економічний злочин, то це економічна кара, а не 20 років в'язниці, і людина далі сидить і забирає ресурси громади. Дотримання за виконання. Тому ось зміна підходів і зміна цього карального, я не знаю навіть, це не правопорядок, так, не правової системи, а каральної сваволі, насправді, яка нам лишилась спадок від Радянського Союзу, тому що правовий нігілізм був основою системи, адже створювалися такі умови, що кожен громадянин не міг дотримуватися громадянства, законів, він був змушений їх порушувати, тобто він завжди був на гачку, і коли він сам їх порушував і знав, що його можуть за щось до якоїсь відповідальності притягнути чи покарати, він так само мав певну толерантність до порушення набагато більш глобального законів іншими. І це створювало таке порочне коло. Тому ось це, напевне, третій аспект, який пов'язаний з першими двома найпріоритетніших змін для нашої держави, для того, щоб перемога велика, перемога воєнна, перемога України в війні проти цього зла, яким є імперська Москва, не стала внутрішньою поразкою.